Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Волонтери продовжують невтомно працювати і збирати допомогу для армії. У Львові діє чимало центрів, куди можна принести гроші та речі для військових. Серед небайдужих громадські діячі, митці, студенти та навіть школярі. Сьогодні говоримо про те, що потребують бійців АТО. Зокрема, з нами Андрій Салюк, представник ініціативної групи «Львівський лицар» та представник ініціативної групи «Парк» Олександр Молодий.
Доброго дня.
Добрий день.
Вітаю вас, дякую, що прийшли. Розкажіть, Андрію, які потреби зараз у бійців АТО?
Ну, я би, напевно, все-таки спочатку це передав слово Сашкові, бо він найчастіше в нас відвідує безпосередньо хлопців в зоні АТО.
Угу.
А далі поговоримо вже про те, що ми можемо тут зробити і чим допомогти.
Олександре, які потреби?
Потреби так, дуже великі і різнобічні. Починаючи від теплого взуття і одягу, зима на носі, верніше, практично вже почалась там. Ну і закінчуючи якимись банальними речами, наприклад, розетками, кабелями, тому що хлопці, на щастя, їх переводять з полів, де вони стояли, на зимові квартири. А зимові квартири – це розбиті табори, санаторії і так далі. Тобто хлопцям треба утеплюватися, десь заїжджати, робити електрику. Тому, в принципі, просять все. Ну, Андрій потім розповість про тепловізори, біноклі і прибори нічного бачення.
Угу, угу.
Просять, от недавно з Дебальцево прийшов запит на 5 буржуйок, на біноклі, на генератори, на радіостанції, на теплий одяг і взуття. Ну, певний підрозділ, так, просять якісь.
Угу.
Так, власне, зараз, що дуже приємно, почалися запити не так, нам треба все, а кожен якийсь конкретний підрозділ просить там 5 того, 10 того.
Конкретно, так?
Тобто ситуація насправді вже трошки краща, волонтери вже за півроку війни багато чого навезли. Це не так, як було раніше, що би ти не привіз, всього було потрібно, починаючи від серветок, закінчуючи, власне, якимись там спеціальними речами. Ну, але насправді потреби є дуже великі. Дуже великі, можна багато говорити по кожному підрозділу. Тобто зараз кожен підрозділ щось має більше, чогось не має зовсім. Тому, ну, але на загал потрібно дуже багато всього.
Як вдалося налагодити ось цю роботу, так, що підрозділи вам надсилають свої запити, так, ось оцей процес. Тривалий він був, щоб дійсно налагодити, так? Бо раніше просто збирали гроші, купували начебто все підряд та й відвозили.
Дуже просто.
От як виглядає та робота, як це було?
Ну, дуже просто, властиво так, коли почали тільки їздити і взагалі збирати, то так, от назбирали, кудись поїхали, щось віддали, вернулись назад.
Угу.
Ну, але, звичайно, що є друзі, яких призивають. Кожна поїздка, це хлопці підходять, беруть телефони, офіцери знайомимося, там ми вже Навіть дехто з сім'ями вже подружилися. Так?
Угу.
Ну, відповідно, за тих 7 поїздок, скажімо, коли ми з моїм партнером Олегом Гайовишином їздили, це вже от сьома, восьма поїздка, вже маємо купу телефонів різних підрозділів, добровольчих батальйонів, офіцерів, бійців. Ну, відповідно, вони телефонують. А коли бачать, що щось можна привезти, знаєте, коли привезли шкарпетки, вони завжди думають, ага, раз шкарпетки привезли, можуть тепловізор привезти.
Угу.
Ну і так далі. Тобто, відповідно, є дзвінки вже від конкретних бійців, підрозділів. Тобто ми вже знаємо не просто там людей, а ми знаємо, це розвідка, це снайпери, це артилеристи, це там якісь там інші підрозділи. Ну, таким чином і налагоджується.
Угу. Андрію, розкажіть про ініціативу, зокрема, «Львівський лицар», так, і якось виглядає ця волонтерська робота у Львові.
Знаєте, ми для себе викристалізували таке гасло, що війна стосується всіх і перемога залежить від кожного. І якщо оцим гаслом приймуться дійсно всі громадяни, то я думаю, що перемога буде швидше. Тому що якщо влітку це дуже активно підтримувався волонтерський рух по допомозі воякам України, то зараз після багатократних повідомлень про те, що якісь є угоди, якийсь є мир, нібито війни вже й немає, багато хто, ну, ніби переходить вже, щонайменше в нас тут на Галичині, на мирне життя, а війна йде. Причому війна дуже жорстока, дуже підступна. І я би хотів звернутися про це, що, на жаль, немає ще ні перемоги, ні закінчення війни. І ми повинні докладати зусиль. Ці зусилля мають бути найрізноманітніші. Не завжди це питання грошей. Гроші є дуже важливі, іноді визначальні, тому що тепловізор з дому ніхто не може принести, його ніхто вдома не має просто так. Але, от як згадував щойно Сашко, є запити на шанцевий інструмент, лопати, кірки, сокири. Треба інструмент слюсарний, треба інструмент, яким хлопці ремонтують автомобілі, ключі ріжкові, накидні. Тобто оці всі речі, вони далі потрібні. Треба якийсь поліетилен, тільки не 5 метрів, а 500 метрів, яким вони накривають бліндажі. Всі ці речі потрібні, і це залежить від цього залежить боєздатність наших вояків. Тому допомагати треба. Допомагати ми так само допомагаємо не тільки те, що передаємо хлопцям ті чи інші речі, стараємося так само і консультувати вже навіть в цьому. Приходять люди, в мене там син служить в війську, мені треба для нього купити взуття. Де би то можна було таке взуття купити? Або Знаєте, деколи навіть дивно, але доводиться консультувати навіть тих чи інших військових, які звертаються за приладами, і вони десь краєм вуха чули, що от є такий прилад, але не завжди навіть вміють ним користуватися, не завжди знають його призначення.
Угу.
Тому оця допомога може бути дійсно різносторонньою, різноплановою. Безумовно, що на початку не було складно зорганізувати цю волонтерську допомогу. Ви пригадуєте, на Коперника 40А, це вже от 3 грудня буде рік, як там почав працювати такий пункт допомоги на Майдан.
Угу.
Він працював до середини березня, і потім, ну, на жаль, в нас події на Майдані перейшли у війну проти України зі сторони москалів. І тепер ми просто допомагаємо, розвинули це трошки в інший напрям і допомагаємо. Допомагаємо конкретно наша волонтерська група, це ми, ну, скажімо так, спеціалізуємося на техніці, обладнанні, приладах і дуже багато співпрацюємо якраз з групою «Парк», а так головний представник групи це Сашко.
Угу. Угу.
І навзаєм один одному, що допомагаємо якимись там речами, які хтось просить. От Сашко приходить і каже: слухай, мене терміново просять там дальномір. У вас зараз є, зараз немає, завтра буде, от Сашко, на, прошу. Або до нас хтось там звертаються розвідники, нам треба там дальномір, приціли, але крім того, нам треба там такі-то, такі-то маск-халати.
Угу.
Сашко, може, маєш, ну от Сашко пообіцяв маск-халат зимовий, який там передамо на розвідку.
Угу.
Така є взаємодія і підтримка.
Чи львів'яни залишаються настільки активними зараз, як вони були ще влітку, до прикладу, і навесні, так? Тобто ви збираєте гроші, закуповуєте ці речі, як от відбувається ось цей процес?
Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Якщо, чому група «Парк»? Я директор парку культури, так?
Угу.
Ну, я не зовсім, скажімо так, головна особа в цій компанії.
Угу.
Я маленька краплинка, напевно, буде правильніше сказати.
Угу.
Але от в парку робили ярмарки, так? Зробили дві ярмарки, зібрали 40 тисяч гривень. Знаєте, це було літо, чесно кажучи, от були гроші і ходив, не знав, що купити, так? Де купити.
Угу.
Зараз є де купити. Останній раз, коли була третя ярмарка, зібрали 1600 гривень. Тобто люди з одного боку ніби вичерпуються. Постійно люди вже рік. Це якщо почати Майдан, то люди вже рік дають гроші, там якісь речі і так далі, активно в тому беруть участь. А з іншого боку, Андрій правильно сказав, людей заспокоїло питання, верніше, ці от моменти перемир'я. От люди повірили або захотіли повірити, що в нас перемир'я. А, на жаль, нема там перемир'я. Кожен день у нас у Львові похорони, так? От ми були 2 тижні тому з Олегом в Лисичанську в підрозділі мого друга, пластуна Тараса Гривола, він заступник командира роти. Ми привезли 50 комплектів, які в Лондоні зібрали, передали на його підрозділ.
Угу.
І він замовив ще 50 спальників. За кілька днів подзвонив, сказав, що треба 47. А от він зараз привіз трьох хлопців ховати свого підрозділу. Так, це підрозділ, який буквально менше місяця тому потрапив на схід. Тобто сходу вони втратили трьох бійців. І це кожен день. Там нема миру, розумієте? А в нас чомусь вирішили, що все раз от по телебаченню сказали, що в нас мир. Раз ніби нема повідомлень про те, що з російської території обстрілюють градами і ураганами, значить все гаразд. Ну нема там.
Але їх просто немає, цих повідомлень, а не немає обстрілу.
Ну, обстрілів нема по тій, нема.
Угу.
Але нема по тій банальній причині, що наші війська вже так відійшли далеко від кордонів Росії в тих напрямках, що
Інакше є обстріли.
Угу.
просто ці урагани вже і не дістають. Це єдина причина. Не тому, що росіяни раптом передумали обстрілювати. Але війна йде щодень. Щодень вбивають людей. Щодень. Розумієте? Тому, ну, на жаль, ми зарано заспокоїлися. Занадто рано заспокоїлися.
Угу.
Зі свого боку ми наголошуємо, що чим краще ми підготуємо нашу армію, чим сильнішою і боєздатнішою вона буде, тим менша ймовірність великої війни. Вони просто будуть знати, що наше військо настільки потужне, що не варто зачинатися.
Угу.
І тоді можемо говорити про виганяння якимись політичними методами всіх тих зайд з Російської Федерації. В іншому випадку, коли вони знають, що в нас є ослаблене військо, не забезпечене належними приладами, належним одягом, значить, це є військо, яке легко перемогти. Воно навіть стає привабливим, десь підігріває їхній азарт. Тому ми повинні всіма методами зараз допомагати, навіть якщо би війни не було.
Угу.
Ну, власне, ми даємо, от Андрій правильно сказав, але, мабуть, навіть не зовсім точно. Росія готувалась до війни. І якимись, ну, якщо говорити так про оптику, говорити про дальноміри, про коліматорні приціли, ми принаймні цим, даючи хлопцям ці речі, ми вирівнюємо їхні шанси в боротьбі з російськими ворогами. Тому що на тому боці росіянин має коліматор, на тому боці росіянин має дальномір, а в нас нема. Розумієте? Зараз ми не зміцнюємо армію, ми даємо шанс хлопцям вижити, хоч трошки зрівнювати шанси, бо ми ж не готувалися до війни. У нас в статутах немає ні тактичних рукавиць, ні окуляр, ні дальномірів, нічого нема. А в них є.
Елементарних речей, здавалося б.
Які
Наші вояки сильні духом. Реально, вони дійсно сильні духом, вони знають, чому вони воюють і за що вони воюють, за кого вони воюють.
Якраз хотіла запитати.
Ті, вони, як би їх там російська пропаганда не накручувала, вони все рівно усвідомлюють, що вони є на чужій території і кожен кущ тут є проти них.
Але так як вони оснащені, нам, ну, дійсно часом заздрісно, що вони мають такі речі, а наші хлопці цього ні не мають, ні навіть не завжди вміють користуватися.
Чи не ображені вони от через те, що через такий бойовий дух, патріотизм, вони хочуть воювати, так? Дійсно хочуть боротися, але немає чим. Зараз дуже багато,
Вони не хочуть воювати, але вони хочуть мати відчуття, що якщо би довелося воювати, вони зможуть воювати належно.
що вони захищені.
Я думаю, що цей бойовий дух і відчуття, що вони все-таки не сам на сам, знаєте, не сам на сам про ворога, я хотів сказати, а сам на сам з Міністерством оборони.
Угу.
Тому що в нас зараз Міністерство оборони – це дуже часто якийсь є свого роду внутрішній ворог. Зараз посол Сполучених Штатів в Україні заявляє, що Сполучені Штати передали техніки і обладнання тих самих тепловізорів, приладів нічного бачення і багато-багато інших найменувань на 116 мільйонів доларів.
Угу.
От, Сашко, що ти бачив з того всього обладнання на 116 мільйонів доларів?
Але їх...
Ну, ті тепловізори, які ми привезли, зібрали, в тому числі ті прибори нічного бачення, які привезли ми чи інші волонтери.
От це ми й бачили.
Ну, не бачив я там, власне, якоїсь техніки, яку дало. Щось дає.
Згадаємо.
Зараз останнім часом дає Міністерство оборони, насправді, так, якісь бронежилети з'явилися. Бо якщо раніше ти приходив і казав, хлопці, є бронежилет, ну черга була.
Угу.
Зараз ми, от остання поїздка, ми возили кевларові шоломи, ми їх ледве комусь дали, бо хлопці відмовляються, так? Бо є, ну є щось. Бронежилети, ну ніби трошки є. Окуляри, якісь гуманітарки, ми приїхали от 80-ку, кажемо, хлопці, у нас є окуляри. Ні, дякую, в нас потрібно, нам дали. Але це дуже мало. Міністерство оборони дає дуже мало. А і знову ж таки, якщо воно щось дає, то це настільки не, особливо брати одяг, взуття, це таке неякісне, на жаль.
Так, от зараз дуже,
Крім того,
Це, ну,
дуже багато думок є про те, що краще забезпечені добровольчі батальйони, бо їм більше допомагають волонтери, що Нацгвардія взагалі не забезпечена. Як ви це відчуваєте?
неправда.
Угу.
Це неправда.
неправда.
Я скажу так, від нашої групи, ми, ну, я вже казав, ми займаємося там технікою, обладнанням, ми взагалі не перебираємо, який це підрозділ.
Угу.
Тобто до нас звертаються більше не то, що хто просить.
Хто просить, тому даєте, так?
От, наприклад, вчора до мене принесли запит на 16 тепловізорів.
Угу.
Це я розумію, що люди абсолютно не усвідомлюють, що вони просять, і я навіть не знаю, чи вони вміють цим користуватися. Можливо, один дістануть. Тому що от я чув, що тепловізори – це щось хороше, давай замовимо там, от у нас є 16 людей, давай 16 штук замовимо.
Угу. То люди навіть не розуміють це.
Ми стараємося в першу чергу забезпечувати тими приладами людей, які вміють ними користуватися або готові сідати, читати інструкцію англійською мовою, німецькою мовою і зрозуміти, навчитися ним користуватися. Бо передати прилад, яким, ну, вони не будуть користуватися, будуть цвяхи забивати, немає сенсу. Але ми передаємо без огляду, чи це є Національна гвардія, чи це є батальйони територіальної оборони, чи це є волонтерські, перепрошую, добровольчі батальйони.
Угу. Добровольчі.
Немає цього. Всі вони воюють і відвоюють нашу Україну. Тому цього поділу немає. Я не знаю, що Сашко на цю тему скаже.
Гірше, напевно, оснащені ті підрозділи, де важче доїхати волонтерам. <laughs> Я скажу так. Ну, направду, тобто, ну, Андрій правий, немає різниці.
Угу.
Так? Тобто, от ми їздимо і, ну, знову ж таки, переважно ми їздимо 80-та, 24-та бригада, ну, бо це наші львівські, бо ми, відповідно, багатьох там знаємо.
Ну так.
Остання поїздка це вже була 128-ма гірсько-стрілецька бригада, там багато львів'ян служить, так? Тобто це армійські підрозділи, і ми їм більше возимо, направду. Добровольчі батальйони, я б не сказав, що вони краще оснащені, ну, зброї в них гірше, так, в них немає важкої техніки. А я думаю, що це десь рівно. Тобто, насправді, вже півроку люди возять. І півроку ми заїжджаючи, скажімо, там в Щастя, так, от ми заїжджаємо в Щастя, виїжджає там автобус з Харкова, київський, чи якісь там дніпропетровські волонтери.
Угу.
Тобто йде постійний рух, постійно. От ми приїхали там 80-ку, ми так їхали, думали, от зараз звантажимо, хлопці щасливі будуть. Ми приїжджаємо, там перед нами три таких великих буси, гора вже лежить всього.
Угу.
Ми ще своє віддали, розумієте? Тобто, насправді возять, дуже багато возять. І, як не дивно, харків'яни дуже гарно допомагають 80-й аеромобільній, яка є ніби львівської, так? Дуже гарно лучани допомагають 80-й аеромобільній.
Угу.
Ні-ні, армію добре оснащують. Просто армія більша. Бригади це кілька тисяч людей.
Так.
Знаєте, бо добровольчий батальйон – це 300, 400, 500 людей, їх легше оснастити. А тут бригада, вона велика. Тому воно так ніби виглядає. Але насправді всі отримують.
У Львові дуже багато зараз є ініціатив таких волонтерських і трапляються випадки зловживання. Чи ви особисто знаєте, можливо, такі випадки шахрайства, що люди дійсно на цьому спекулюють?
Ну, наші друзі говорили про шахрайство дещо іншого плану. Тобто таких явно когось, хто називає себе волонтером, а збирає гроші і не використовує дійсно це там, ну, збирає гроші на кишеню і не допомагає хлопцям.
Угу.
Ну, я особисто не знаю. Було інше шахрайство, коли до волонтерських груп підходять, кажуть, ми от хочемо постачати то чи то там для якогось підрозділу, беруть, ну, зокрема, це ходило про одяг, набрали цілу там купу одягу, і за короткий час цей одяг виявився на краківському базарі.
Угу. Перепродавали, так?
Наскільки я знаю, розмова була достатньо коротка, там порозумілися дуже швидко, назвемо це так.
Угу. Угу.
Але таке зловживання є. Щодо того, що хтось несумлінно дійсно десь так говорить, що він волонтер, а сам збирає гроші на кишеню, напевно, що є. Богу дякувати, я з таким не стикався. Не знаю, як в Сашка.
Угу.
Як можливо остерегтися цього, так? От як відрізнити, куди, можливо, ви порадите, в які центри краще звертатися, так? І нагадайте, до речі, куди львів'янам, куди можна до вас в центри прийти і принести якусь допомогу.
Дивіться, пригадую, до мене прийшла одна пані. Виявляється, її скерували до мене друзі, з якими вона спілкувалася вже впродовж години за одну й ту саму тему. І вона прийшла до мене і питається: от скажіть, будь ласка, ми там працюємо, у нас є невелика група в якомусь містечку в Іспанії, ми готові передати гроші, але чи я можу вам довіряти? Я сказав, знаєте, не можете. Я би на вашому місці взагалі не довіряв, тому що ви мене не знаєте, ви мене бачите перший раз. Як я вам можу довіряти, я взагалі не знаю, хто ви така. І, напевно, це базова така десь природня реакція, але якщо ви хочете допомогти, то ви завжди знайдете, кому ви зможете довіряти. Тому що у вас повинно переважати бажання допомогти, а не довіряти. Ми передаємо прилади, і ми знаємо, що ми передаємо в армію, але чи вони всі будуть потім остаточно на 100% використані, теж не знаємо. Можливо, десь по дорозі щось вояки будуть йти, впаде прилад, розіб'ється. Це не означає, що ми не маємо їм передавати. Так само і люди, вони просто повинні когось знайти, кому вони так, я чув про них, я знаю про них, давай я прийду, їм допоможу, тому що я чув, що вони купують, не перепродають, приносять, передають хлопцям з рук в руки, і воно працює для блага війська і на потреби війська. Якщо людина не хоче допомагати, вона почне шукати, вона не довіряє, вона не вірить, вона не знає цих людей.
Відмазки.
Шукайте, кому ви довіряєте, і допомагайте армії. Знаєте, ще було таке гасло гарне, що допомагай фронту. Якщо не можеш допомагати фронту, допомагай тим, хто допомагає фронту.
Ну.
Наша конкретна група, ми знаходимося в приміщенні Українського товариства охорони пам'яток історії і культури, це є Коперника 40А. Оскільки більшість працюють десь, ну, бо кожен десь має якусь роботу основну, то завжди у нас відкрито є з 4 години дня до 8 години вечора.
Угу.
В неділю, суботу це є з 12 ранку до 8 вечора. Але і так є завжди можливість сконтактуватися з нами. На сторінці Facebook є сторінка «Львівський лицар», і дуже багато до нас зголошується. От часом звертаються з кордону, ми зібрали гроші, хотіли би або щось купити, або передати вам кошти, скажіть, як краще, і стараємося в такий спосіб працювати.
Дуже дякую вам. На жаль, наш час ефірний вичерпується.
Дякуємо вам.
Так. Будемо сподіватися, що львів'яни будуть активно допомагати і що наші бійці дійсно будуть мати чим захищати свою батьківщину. Я нагадаю, з нами були представники волонтерських ініціатив «Львівський лицар» Андрій Салюк та ініціатива «Парк» Олександр Молодий. Дякую вам ще раз.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Не перемикайте, зараз після реклами продовжимо говорити про допомогу армії.